Підем, я підем сповідати тих всіх, що мають розстрілювати. Їх розстрілювати будуть завтра, післязавтра. А ми підемо, нам дозволили, мені я добився, дозволю, я йду сповідати тих всіх, щоб ти не плакав там, або щось, щоб ти себе тримав по-мужньому, то люди, які будуть завтра розстріляні, маємо всіх їх, то все. Будеш мені нести, допомагати нести там мої шприхілі, піглон, там все. Ну я пішов, йдемо на суд, страшно, там він там промову гарно мав, все, але я таке можна, але я вже до того я ніколи не плакав, вже був такий, на то він мене попередив, але ми так раз пішли, потім другий раз пішли. Другий раз йдемо, він каже, якби щось тебе питали, щось того, що ти несеш, каже, ти нічого не знаєш, це є моє все. Ну я пішов тут заніс, оказується, він ніс там хліб, а в тому хлібі, значить, мав все, що їм треба було передати, знаєте, хліб, хліб, що там і записки були, і все. Та, але потім на другий день чуємо оголошення, все по радіо, то всі хотіли тільки ходять з німці, з тими афіші, всі втікли. Втікли, перепиляні, а він передав їм пильники, вони то все перепиляли, а отець Кот пропав. Бо викидав отець Кот, викладав, нема отця Кота десь. А він зрозумів, що німці його, може, то пішов підпілля і більше вже не появлявся. І я таку, багато таку статтю написав «Спасення в хлібині». Він в цій хлібині, яку я ніс там, то все діло. А вже мене, він кілька разів ходив, вже вони перший раз, може, перевіряли, а потім вже не пам'ятають, що навіть не перевіряли, бо вони попереду, якби ти щось кажеш, ти нічого не знаєш, це є моє все, що мене застрахував. І, і так ми спасли, що люди втікли, було щось, щось більше, як сто чоловік втікло було, яких мали розстрілювати через кілька днів там всі е, такі положення.